І так, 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 ми загнали B M W. F десять, B M W. п'ятнадцятий рік. Крило міняємо, капот міняємо. Цю штуку попробуємо витягнути, але в нас є четвертина повністю. Тому що що? Тому що лонжерона тут цього всього пожувало. Хтось каже, та ну, його треба порівняти. Хто так каже, берем, рівняємо. Все, я їх не рівняю, я не бачу смисла. двісті доларів четверть. Відрізав, відрізав, виставив, ставив, варив, машину віддав. До свідульки. Так, тут в нас лопнута рейка. Це то є лопнута рейка напополам. Там, зараз ми ще будемо розбиратись, дивитись, куча погнутих трубок. Отакий от тут Боб Губко у нас проживає. О. Тільки загнали, ще поки безпорядки. Фу. Ех, тут інтересна історія. Тут крилишко дуже так от інтересно вилізло. Але то все мелочи жизни. Сейчас е, знімаємо пороги, ставимо її на стапель, розкидаємо лінійки. Потім що, знімаємо капот, і розбираємо це все остальне. Дивимося, що по пошкодженнях. Не пропускаємо. Пишіть в коменти, що там могло статись. Коротше, що по подрамнику? Він не має стояти отак, він має бути тут, коротше, коротше, тут все печально, вот тут. Раз. І лонжерон там під стойкою склався. Тідінц. І, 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 як це показати? Як це показати? Коротше, і от там. А ну звідси буде видно? Може і буде. І от тут от складка. Це треба буде розібрати подвіску, скинути подрамник, і тоді я покажу оцю всю складушечку. Вот, вот. Стріла ушла. Цей такий домічок тут теж пішов. У нас є нова четвертина, отак от врізана. Нам від неї треба буде кусок стріли. Може, навіть ця останеться, хоча вряд ли. От така печальна вся. І кусок лонжерона. Так, день наступний, що ми маємо? Новий подрамник. Уі! Відрізаний лонжерон. Надо було витягнути. Може і надо було, може і ні. Стрілу теж відчикрижили, лонжерон відчикрижили. Подрамник новий накинули, зараз будемо робити якісь примірочки. Тунда-сюнда, що до чого. О, такий у нас буде сьогодні день. Було б дуже прелесно це все хоча б виставити за сьогодні, попідганяти і щось прихватити, взагалі була б сказка. Так, день слідуючий, що ми маємо? Ми маємо варений лонжерон, варений цей кусочок стріли. Ми вже потихеньку збираємо, розкладаємо проводку, запихаємо ці всі соплі, шлонги, шланги, шманги, ці всі приколи. Коротше, потихеньку збираємо. Б Н В, Б Н В ми потрошку складаємо, запчасті закончились. Китайський капот стоїть, крило стоїть, очень даже очень. Тут все зложене, тут зачищене, там зачищене. Ждем фара, вроді ніби має бути сьогодні.
Зможемо поставити замок і кронштейн. Далі можна буде поставити радіатори, е, прикинути той страшний бампер і ждати ще деяких запчастей. Що у нас по B M W? По B M W у нас появилась фара. Був у нас там кончений бампер, ми тут ще поки склали, і в нас є БУ оригінальний бампер. Зараз, якби він не був такий, мабуть, поцарапаний, я не знаю, чи він поцарапаний, то його можна і не красити, по суті-то. Тільки капот і крило. Хм. І так, і так, помойка, последня стадія. Последня. Е, ставимо безпеку, збираємо салон і віддаємо к херам.